Аби зробити тест на ВІЛ в домашніх умовах, треба витратити всього двадцять-двадцять п'ять хвилин і отримати впевненість, що з вашим здоров'ям все гаразд, кажуть фахівці. У Всесвітній день боротьби зі СНІДом в одному з сервісних центрів ем ве ес у Запоріжжі людям безоплатно видають набори для самотестування. Це інформація про ВІЛ-інфекцію, а також власне тест. Зробити його можна вдома, реагує він на слину.
Як проводиться взагалі цей тест? Ось так от проводиться по верхній, по верхній ясні і по нижній. І потім цей е, аплікатор засовується у, е, реак-, ну, у реактив, та за п'ятнадцять-двадцять хвилин буде результат.
Точність тестів дуже висока. Фахівці кажуть, такі набори для самотестування можна без проблем придбати і в аптеках. Тож, аби здати аналізи на ВІЛ, нині навіть не обов'язково йти до медзакладу.
Вважаю, що дуже доцільно у наш час контролювати своє здоров'я. Цей тест не представляє собою нічого складного, тому я знайду час, обов'язково протестуюсь і буду впевнений, що з моїм здоров'ям все гаразд.
Фахівці запевняють, навіть якщо тест виявиться позитивним, то це не привід панікувати. Нині ВІЛ-позитивні люди мають змогу контролювати хворобу. Антиретровірусна терапія, постійний прийом специфічних препаратів блокує вірус та не дає йому можливості розмножуватися далі. Таких пацієнтів забезпечують необхідними ліками.
Пацієнтські організації, зокрема благодійна організація «Мережа сто відсотків життя» разом з іноземними партнерами забезпечує лікування на ВІЛ, ну, та, безпосередньо таблетки щодо лікування на ВІЛ на сто відсотків. Тому пацієнти, які живуть з ВІЛ, вони захищені на сто відсотків і мають доступ до лікування. Також ми активно співпрацюємо з нашими партнерами. Це відділення Запорізький обласний центр з профілактики та боротьби зі СНІДом обласної інфекційної клінічної лікарні та сумісно забезпечуємо лікуванням пацієнтів, які живуть з ВІЛ у Запоріжжі та Запорізькій області.
За статистикою, в Україні понад двісті тисяч людей живуть з ВІЛ. Близько третини не знають про свій статус. У Запорізькій області зареєстровано понад чотири тисячі ВІЛ-інфікованих. Анна Крамаренко, Андрій Позняков, телеканал ем те ем.